Бібліотека на Алчевських представляє книжку Анни Григорович «Три дні з життя Єви». Друзі, ви любите музику? Тоді запрошуємо вас до Гріандії у світ химерних мандрів. У країні Лікодонія жила незвична дівчинка Єва з унікальним вмінням. Не вміючи ані писати, ані читати, ані рахувати, Єва була геніальною піаністкою. Слава про неї гриміла на всю Лікодонію. Її єдиними друзями була голубка та зламане фортепіано Бродман. І от одного разу, вислухавши погрози тітки позбутися голубки, Єва разом із песиком на ім'я Курай та голубкою Дорою вирушають до каштанового міста у шоколадний будинок купця Могилевцева. Попереду на дівчинку чекає багато випробувань: мандрівка історичним парком та зустріч з мацебарцями і безруким паном Хтосем, блукання зміїним провулком та знайомства з хитрющими та злющими антикварами Хугелем та Мугелем. І нарешті екскурсія шоколадним будинком, під час якої вона зустрінеться з Сарою Бернар та майстром Бродманом. На Єву чекає багато пригод, яких дізнайтеся про це у книжці Анни Григорович «Три дні з життя Єви». Видавці підготували для вас, юні читачі, сюрприз. За допомогою QR-кодів у примітках, їх потрібно відсканувати смартфоном, ви можете прослухати твори відомих композиторів Фредеріка Шопена і Ференца Ліста у виконанні піаніста Андрія Луньова, лауреата міжнародних конкурсів, викладача Київської середньої спеціалізованої музичної школи імені Миколи Лисенка. Якщо ж ви захочете прогулятися Євиним маршрутом, будь ласка, мабуть, ви вже здогадалися, що Каштанове місто – столиця України Київ. Тож з вулиці Хрещатик треба піднятися сходами під аркою широкої будівлі. Ось ви й на Лютеранській. Зверніть увагу на старовинну бруківку. Це теж неабияка пам'ятка. Коли проминете ошатний дім з атлантами, перейдіть на лівий бік вулиці і уважно дивіться під ноги, щоб не прогавити килимову доріжку. До речі, описані в цій книжці події відбуваються восени 2013 року. А ось намальована килимова доріжка біля будинку номер 10 по Лютеранській з'явилася трохи раніше, влітку. Чи існує вона дотепер?
Думаю, так, хіба що трохи потьмяніла. Може, і справді, якщо нею пройтися та тричі підстрибнути, здійсняться всі бажання. Мабуть, треба перевірити. Коли дійдете до лютеранської церкви з янголом біля входу, трохи далі ліворуч побачите знаменитий будинок невтішної вдови. Цю красиву сіру будівлю в стилі модерн було зведено 1907 року. На її фронтоні викарбовано строге обличчя. Бачите сліди від сліз? Не кваптеся проминути будинок вдови, адже десь поруч вхід до Зміїного провулка. А раптом ви його помітите. Приємних мандрів!